Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Вітаю вас на щорічній номінації найкращих б'юті-продуктів року. Це моя особиста номінація. Сьогодні буду роздавати премії лучшим консилерам, тональним основам, пудрам, хайлайтерам, контурінгам, бронзерам, рум'янам, всім продуктам, які мене особисто вразили, якими я користувалася, які були новими у дві тисячі двадцять четвертому році, а які, можливо, якісь революційні, цікаві, несподівані. Хочу сказати, що у дві тисячі двадцять четвертому році у нас дійсно змінився макіяж. Він став більш натуральним, більш легким, менше контурінгу, більше бронзеру, більше рум'ян, менше хайлайтеру, натуральні брови, красиві соковиті губи. Він такий свіжий, класний. Мені подобалось фарбуватися в цьому році, трішки більше, мабуть, чим в минулому році. І взагалі те, що ми зараз з вами тут обговорюємо косметичні новинки, косметику, взагалі це просто диво, бо це відео я починала знімати і почалася тривога. Сподіваюсь, що в наступному році в нас все буде добре, наші мрії здійсняться, нас чекає перемога і все в нас буде ще краще, ніж було. Косметики багато, трішки більше, ніж в минулому році, це сто відсотків. Якось косметика мене в цьому році надихала. Виходили цікаві новинки, хотілося користуватися, хотілося тестувати, хотілося якось знов відчути смак цього всього. Дивно сказала, але як я. Так, почну я з люксової новинки. І це в нас тональний стік від Dior Lux, Perelux. Дуже класний продукт, який мене вразив. Це форма стіку. І форма стіку буде, до речі, з нами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, дуже багато брендів будуть випускати продукти саме у такому форматі. Це легко, це зручно, це швидко, це цікаво. І ось цей стік мене реально вразив. Я шукала щось схоже у бюджетному сегменті, але це просто неможливо, бо ця формула, вона шикарна. Вона така кремова, дуже приємна, вона розташовується як масло, воно дуже красиво перекриває, виглядає на шкірі, не сушить, не, не жирнить обличчя. Дуже натурально виглядає, мені прям дуже сподобалось, хоча він коштує п'ятдесят з чимось доларів, але це просто шикарна новинка. Я думаю, що такій формулі буде більше і у бюджетному сегменті. Якщо щось знайду, обов'язково вам дам знати. Тому ставлю ці, цій тональній основі точно номінацію як найкращий люксовий тональний крем. Чим я ще користувалась? Користувалася Maybelline Skin Tint.
Знаєте, я його робила фаворитом у минулому році, але я все, все ж таки продовжувала користуватися їм весь двадцять четвертий рік. Це просто шикарна тональна основа, легка, матова, але дає таке, знаєте, сяйво обличчя зсередині. Дуже класний, дуже стійкий, дуже легко користуватися. Коротше, поки що не знайшла йому заміну і ставлю йому теж найкращий тональний крем двадцять четвертого року, бюджетний. Тут в нас б'юті прорив цього року. <laughs> Це тональний Cloud Matte від LAMEL. Реально класна матова тональна основа, яку реально всі шукають. У кого комбінована жирна шкіра, нормальна, і навіть в мене вона нормальна суха, але мені він дуже сподобався. Тестувала його у минулому відео, подивіться, просто шикарно виглядає. Він легкий, він невагомий, він матує, він класно перекриває, він класно тримається, він не ліпкий. Ну, коротше, такий, знаєте, під кінець року дуже цікавий продукт з'явився. Ставлю йому реально б'юті прорив. нуль два відтінок N, класна лінійка відтінків, всі зможуть знайти свій підтон. І навіть білосніжки, яким дуже-дуже важко підібрати собі тональний крем, там точно знайдете. Номінація «Найкраща паличка-виручалочка», яка найкращим чином стирає темні кола. Це в нас ем, N Y X Pro Fix Stick, це така широка лінійка стіків для обличчя. Я казала, що стіків буде багато, і їх буде багато у двадцять п'ятому році. Так, в мене тут відтінок рожевий, який дуже класно маскує темні кола, тому що рожевий відтінок класно саме перекриває темні кола, він їх якби маскує. Це в мене відтінок, який я найбільше використовувала в цьому році, нуль крапка два Pink. Він просто шикарний. Кремова формула, невагома, дуже приємна і на очі, під очі. Я його як і базу під макі-, під тіні використовувала. Коротше, всіма способами. Найкращий коректор цього року. Найкращий люксовий консилер – це в нас Erborian бі бі Concealer. Класна формула, невагома. Ну, ви знаєте, тональні засоби Erborian робить дуже-дуже класно. І ця новинка мені сподобалась. Класний аплікатор, приємно, приємно користуватися. Він легкий, він не забивається в зморшки, він підсвічує, він зовсім не сухий, класно підійде для вікового макіяжу, для легкого денного. Просто шикарний консилер, мені дуже сподобався. Номінація у нас найкращий консилер в мас-маркеті – це новинка L'Oreal True Match. В них від, Обновилася вся лінійка True Match і вийшов новий консилер. Він містить і кофеїн, і гіалуронову кислоту, дуже легка в нього текстура, така, знаєте, як водичка. Легкий, матовий, класно перекриває, трішки підсвічує, тому що всередині є такі, знаєте, маленькі світовідбивні блискітки, які реально підсвічують. Дуже класно виглядає, прикольний, зручний аплікатор, як маленька прасочка, дуже, так, знаєте, класно підходить от під зону, під очі. Користувалась з задоволенням. Ще один б'юті-прорив у нас лінійка Cloud Matte, все ж таки Ламель зробив щось цікаве. Це у нас консилер Full Coverage, він плотний, але, тим не менш, під очами виглядає дуже класно. До речі, сьогодні я його використовувала в своєму макіяжі для цього відео. Він дуже класно перекриває, підсвічує. У мене відтіночок нуль три N. Він класний, не жовтий, не рожевий. Дуже класно підходить як консилер, як засоб для підсвічування, щоб маскувати щось на обличчі. Він фіксується, він дуже красивий, пудра йому не потрібно. Прорив року в консилерах. У дві тисячі двадцять четвертому році було дуже багато кремових продуктів. Бронзери, рум'яна кремові, хайлайтери кремові, все кремово, все так класно змішувалось, перемішувалось. Просто виглядало, як твоя шкіра, тільки краще. Я теж дуже багато користувалась саме кремовими продуктами. Так, в нас тут люксовий найкращий контуринг, просто як я його купила, все, я забула про все, <laughs> що в мене тут було. Dior теж лінійка, як і цей тональний стік. І це в мене відтінок нуль один Light, дуже класний, не занадто сірий, не занадто теплий коректор, який просто чудово змішується з будь-яким тональним кремом, який ви використовуєте, і виглядає дуже класно, натурально. Все, що я люблю, найкраще. А зараз буде номінація «Найкращий контуринг-бронзер в бюджеті». І це в нас Eveline лінійка Wonder Match Liquid Bronzer and Contour, відтінок нуль один. Дуже часто користувалася цією новинкою у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось такий дуже зручний аплікатор. Мені подобається така форма. Думаю, що такої форми теж буде багато у наступному році, бо це зручно. Взяла, нанесла, розтушувала чи з руки, чи одразу на обличчя. Класний відтінок, він не дуже теплий і не дуже холодний. Це, що мені потрібно, найкращий а, в цьому сегменті. Якщо мова йде про тональні основи, про контуринг, тут не можу не сказати про один пензлик, який я купила в цьому році. Це Real Techniques двісті сорок перший номер.
Цей пензлик, який я використовувала, мені здається, найбільше в цьому році. Дуже класна така, знаєте, у нього форма трішки скошена. Він наносить тональний просто шикарно. І контуринг розташовує, і кремові продукти, кремовий бронзер, кремові рум'яна. Все в нього виходило просто на п'ять з плюсів. Я купила дві штуки, один в мене вдома, один в мене в студії. І можу вам радити, якщо ви в пошуках класного пензлика для тональної основи, придивіться, бо для мене це номінація «Найкращий пензлик двадцять четвертого року». В номінації «Найкращі бронзери та рум'яна» в мене тут і не люкс, і не бюджет, щось посередині. Але ця лінійка мене вразила. Це N Y X Butter Melt, тут лінійка бронзерів, лінійка рум'ян, просто шикарно. Щось новеньке, щось, чого ще не було до цього. Бо це бронзери з шимером, рум'яна теж з шимером, з таким легким, знаєте, не з такими великими блискітками, але з таким дуже приємним шимером, який надає такий блиск шкірі, начебто ви десь відпочивали. Дуже приємно пахне ця лінійка, неймовірно. Щось таке відпочинок, якийсь ванільна якась піноколада, щось дуже приємне. Обожнюю. Це в мене відтінок нуль один, красивий дуже бронзер, який я рекомендую всім. І нуль два відтінок, дуже красивий, такі рум'яна. Просто користувалася літо і а, точно дам номінацію як найкращі пудрові продукти. В люксі найкращі рум'яна, на мою думку, це ось ці були Rare Beauty. У мене тут три відтінка, і всіма я користувалася. Це така запечена текстура, дуже приємна, шовковиста, тоненька. І це теж рум'яна з шимером, як і N Y X. Як вони гарно виглядають на обличчі. Дуже красиво, ніжно. Мені подобаються всі три відтінка, які в мене тут є, і більш насичені, і менш насичені відтінки. Коралові, холодні, теплі. Просто лінійка шикарна. Складно десь купити у нас, але якщо буде змога, обов'язково спробуйте, бо це, на мою думку, точно найкращі такі шимірні рум'яна цього року. Найкращий бронзер та хайлайтер в мене в люксовому сегменті буде ось ця палетка від Dior. Це відтінок сто Diorissimo. Ось так це виглядає. І мені здається, що, знаєте, у Dior щось в цьому році змінилось. Якось вони змогли робити продукти, Трішки інноваційні, цікаві, ні на що не схожі. Якось вони ви-, виділяються в цьому році від своїх конкурентів, щось в них там вдалося, мені здається. Тут така цікава запечена текстура в них, ось цей бронзер, цей хайлайтер, дуже така, знаєте, тонка, шовковиста, вона яка, знаєте, начебто як запечена. От з цим бронзером ви точно не зможете поставити собі плям, він такий, знаєте, легкий, він слабо пігментований, але за рахунок цього він дуже красиво лягає на шкіру без плям. Будь-хто може справитися з цим продуктом. Дуже класний, мені так сподобався, там теж багата лінійка відтінків, трішки темніший, є щось більш з рум'янами, в мене тут хайлайтер, дуже красиво виглядає на обличчі. Я коли купила, купила, була вражена, користуюсь і раджу, для мене це прям дуже цікавий продукт, ні на що не схожий. Ще одна новинка, яка мене зацікавила у цьому році, це Bobbi Brown, ось ця сироватка, яку я використовувала як базу під макіяж. Можливо, ви знаєте, знайомі ось з цією базою від Bobbi Brown, найвідоміша. Так ось це щось, знаєте, трішки легше, ніж цей крем. Вона класно, знаєте, так розгладжує шкіру, зволожує її, підготовлює під тональний крем. Крем з ним просто виглядає чудово. Я прям не можу, не можу перестати її користуватися. Вона дуже класна, дуже дорога. Але як база під макіяж, як зволожуюча така додаткова основа, це просто щось таке магічне. Найкращі продукти для брів. Ви знаєте, в двадцять четвертому році брови стали, мені здається, більш охайними, вони стали натуральними, вони стали, мені здається, менш е, такими широкими, більш тонкими, але прям не ніточки ще. Але досить такі, знаєте, охайні вони були, не дуже пухнасті, що мені подобається. І продуктів в мене тут небагато. Класні гелі від двох брендів. Це Maybelline і L'Oréal Paris. Мабуть, почну з L'Oréal Paris. Це гель для брів, який називається Brow Laminator.
Дуже класний гель з маленькою такою щіточкою. Класно фіксує брови, дуже їх міцно тримає, зовсім немає такого нальоту білого на бровах. Він шикарний, він прозорий і <clears throat> дуже класно, до речі, працює. Я от не знаю, що мені подобається більше, цей від L'Oréal Paris чи ось цей Super Lock від Maybelline New York. Бо це теж <laughs> гель для брів, який так само має маленьку щіточку, вона трішки менша, ніж у L'Oréal Paris. Дуже класний гель, він прям намертво бетонує, я б сказала, брови. Ось як їх вклала, так вони і тримаються. Але брови не склеєні, вони не матові і не блискучі. Вони, знаєте, такі натуральні, без білого теж нальоту. Дуже класний продукт, мені сподобався, така м'ягенька тут пакування, просто шикарне. І ще один продукт, про який я хотіла розказати, це Build a Brow від Maybelline New York. Але цей продукт чомусь складно знайти у нас, він офіційно не запустився, його можна замовити на мейкапі з Є С. Я купувала його у відпустці. Коротше, це ось такий тоненький маркер для брів, який я використовую, знаєте, щоб нарисувати, дорисувати собі волоски там, де їх там не вистачає. Він так класно виглядає, такий стійкий. Я не знаю, чому не запустили цей продукт, бо це так зручно і класно. Ще з іншого боку, тут є такий маленький, просто малесенький гель для вкладання брів, що теж дуже зручно, особливо, що він замінює якби два продукти. Тут один в два в одному, це дуже зручно. Можливо, його запустять у двадцять п'ятому році, не знаю. Але мені дуже сподобався. Якщо буде змога його спробувати, спробуйте. Знаєте, якої номінації в цьому році в мене не буде? Це палетки тіней. Не уявляю, як би це сталося у дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому чи двадцятому році, бо палетки тоді були на піки, знаєте, популярності. А зараз в цьому році я не купила, мені здається, жодної палетки, я навіть не можу пригадати. Користувалася всіми палетками, які в мене є за всі ці роки. А, і мій макіяж очей теж трішки змінився. Ну, як би трішки, він реально змінився. Це трішки от, е, затемнений куточок е, зовнішній ока чимось коричневим, і якась блиску-, блискучечка, сіяшечка на всю повіку. За ці блискучки в мене відповідає All Serena, це бренд Валі. В неї класні пігменти. Ось я брала один з пігментів собі на око, і цього було достатньо, щоб зробити якийсь акцент. Тому палеток в цьому році На жаль, в мене не буде. А ось категорія губи і все, що з цим пов'язано, дуже була популярна у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця категорія просто взлетіла. Можливо, це пов'язано з тим, що був у нас колись ковід, і це було вже п'ять років тому, навіть не віриться. Тому зараз помади, блиски, бальзами, все дуже популярно, все, що пов'язано з губами. Можливо, це ще пов'язано з тим, що в країні війна, і, знаєте, купити себе помаду і порадувати себе, це, знаєте, теж важливо, подбати про свій ментальний стан, а помада може підняти настрій, це сто відсотків. Так, я зараз буду показувати вам е, люксові помади, які мені дуже сподобались. І переважно це бальзами, помади, які мені дуже сподобались в цьому році. Це у нас Lancome, ось така новинка, бальзам помада, відтіночок п'ятдесят один. Боже, я від нього просто в захваті. Коли я з цим <laughs> бальзамом на губах, з цією помадою, всі питають, що за помада. Зволожуюча, дуже красивий колір, така, знаєте, і трішки коричнева, не сильно в моєму стилі, але вона просто шикарна, дуже приємна на губах, пакування просто шикарне. Також не можу не відмітити вай ес ел Love Shine, це лінійка блисків, бальзамів для губ, олійок таких, я б сказала. Дуже прикольна текстура, зволожуюча. Мені дуже сподобався двісті третій відтінок, але свою я десь, десь потеряла. Я сподіваюся, що я її знайду. Дуже класна лінійка, приємно користуватися, приємно тримати в руках, просто радую кожен день. Ну і, звісно, Шарлотта Тілбері. Про цю помаду я дізналася від Олександр Федів. Вона робила мені макіяж в цьому році. Це Icon Baby, дуже красивий такий відтінок. Він холодний, рожевий, з мілким, з мілкими блискітками. Шикарні люксові помади радують реально. Найкращі олійки для губ. Мені дуже сподобалась ось ця лінійка N Y X Slick Click Fat Oil, особливо відтіночок дванадцятий, дуже красивий, такий насичений колір. Завжди отримую компліменти, завжди всі питають, що за олійка, що на губах, і це ось відтіночок дванадцятий. Шикарна лінійка, класні всі майже відтінки. А, до речі, в мене є і сводч-відео в інстаграмі. Тінти також дуже популярні, просто не знаю, що вам сказати.
Колекція LAMEL Flame, чотириста третій відтінок Phantom. Він з'явився на початку року і дуже довго був розпроданий. Майже вісім-дев'ять місяців не було цього відтінку в продажі, бо він такий цікавий. Мені здається, знаєте, номінація «Найкращий тінт в Україні». <laughs> Український бренд LAMEL випустив. Зараз цей тінт, до речі, з'явився вже в постійній колекції, і не проблема його замовити. Дуже красивий такий відтінок, холодний, такий єжевічний якийсь на губах. Красиво дуже виглядає, дуже часто його теж використовую, тож, якщо його шукала, він вже є. Це найкращий бюджетний тінт цього року. Найкращі українські блиски, помади, бальзами. Це бренд Lips, він з'явився в цьому році, і мені здається, він просто зараз у всіх українок в косметичках. Якщо ви ще не пробували, то це дуже класний продукт, приємний, класно пахне, зволожуючий бальзам, який надає такий, знаєте, вологий фініш, він зволожує губи, він надає трішки кольору. Тут у нас, у мене декілька відтінків, мені дуже подобається цей темний. Він з ароматом кави. Ви не уявляєте, як це смачно пахне. Це реально, як в дитинстві в мене була кавова жуйка, <laughs> і от он пахне ось точно так же. Найкращий олівчик для губ у мене тут український бренд Say Beauty. І дуже часто у дві тисячі двадцять четвертому році я користувалась олівчиком у відтінку нуль один Brownie. Це такий, знаєте, такий коричневий, як у дев'яностих, дуже був популярний. Я знаю, що в нього багато прихильників. Мені здається, що я про нього розказувала у минулому році, але в цьому році просто продовжувала їм користуватися і не зраджувала йому. Це такий олівчик в дереві, він не дуже, мені здається, стійкий, він не гельовий, але він просто шикарно промальовує контур губ, дуже красиво виглядає, просто топ. І я вам раджу, тим паче це український бренд. Найвідоміші помади у світі від MAC, вони перезапустилися. Зараз це лінійка Maximal, і в них є матова тепер лінійка і сатинова. Вона перевипустилась. Всі відтінки найвідоміші перезапустились. І, звісно, я собі навіть зібрала невелику колекцію цих помад. Формула стала ще більш приємною, такою матовою, пігментованою. Все те ж саме, трішки змінилось пакування. Аромат залишився той самий. В мене найвідоміші відтінки, такі як Velvet Teddy, Sur, Mer, що в мене тут, Ruby Woo, вони зараз якби перезапустились, і вони дуже класні. Якщо у вас є улюблені помади Від MAC зверніть увагу, бо формула стала ще краще, і я з задоволенням користувалася цими помадами майже весь рік. До речі, про матові помади я не забувала і в цьому році якось хотілося іми користуватися, бо стільки олійок, бальзамів для губ. Хотілося і навіть щось матове в цьому році. І в нас нова лінійка Matte Resistance, L'Oréal Paris, класні помади, дуже класний аплікатор, такий тоненький, дуже чітко наносить помаду. Помада дуже стійка, якщо я йшла на якісь важливі евенти, хотіла, щоб помада просто трималася весь день, весь день, <laughs> то я обирала саме цю формулу. Дуже приємно. Це не такі матові помади, які ти наносиш, і вона все стягує, вона дуже комфортна. І мої улюблені відтінки – це, звісно, такий темний шістсот шістдесят п'ятий, такий осінній, дуже красивий. Всі питають, що за відтінок. І ще мені дуже подобається шістсот тридцять п'ятий відтінок, теж доволі насичений. Ну і, звісно, сто п'ятий а, нюдовий, просто шикарний, найкращі матові помади цього року. А, категорія туші. Звісно, я не могла пройти повз Sky High у відтінку Бургунді. До речі, цей відтінок став такий популярний в цьому році, не тільки в тушах, але і в одязі. Оцей винний відтінок кольору бургундського вина, він просто був всюди. В одязі, в макіяжі, не знаю, в манікюрі, просто всюди. Звісно, ось ця туш, вона з'явилась на початку року. Дуже багато було прихильників у цієї туші в цьому році. І я теж. Вона дуже класно пасує світлим очам. Дуже класно вона якби акцентує і підсилює колір очей. Звісно, коричневі туші також були популярні. Але мені здається, що найкраща туш, на мою думку, в цьому році це буде туш L'Oréal Paris Panorama. Це реально найкраща туш в цьому році. По-перше, пакування просто шикарне. По-друге, це дуже класна щіточка, ялиночка, яка дуже класно профарбовує, вона надає об'єм, ця туш, вона не осипається, вона і подовжує. Ну, просто шикарна туш, мені здається, це взагалі найкращий продукт цього року. Мені здається, якщо подивитися на все, що в мене тут було, туш Без, без неї не обійдеться жоден мій макіяж. Навіть коли я без макіяжу, ось очі нафарбувала і все готово. Тож панорама – це реально найкраща з українських брендів. Дуже хочу о, ще виділити найкращу українську туш, <laughs> мені здається, в цьому році. Це була Юніко, вони її запустили. Це теж термоформула, яка змивається водою, дуже стійка, класна туш, прикольне пакування. Ну і, звісно, хочеться підтримати українські бренди в цьому відео, тому зверніть увагу на цю туш. Класна, і об'єм дає, і подовження дуже класно тримається, не осипається. Ну, термоформули, вони, мені здається, просто найкращі. Не можу не сказати про новинку в цьому відео. Це Sky High Diamond, Space Diamond. Ця туш, яка, не знаю, новорічну ніч точно зробить трішки яскравішою. Ох, ця туш нашуміла вже наприкінці року, тому зверніть на неї увагу. Вона акцентна, вона не на кожен день, але, знаєте, як така сіяшечка, вона буде просто чудово доповнювати якийсь новорічний образ. На цьому з декоративною косметикою я закінчила. Можливо, щось я забула, але нічого страшного. Найголовніше, щоб ви були у безпеці, щоб нас чекала з вами перемога у двадцять п'ятому році, така а, довгоочікувана, щоб всі були щасливі, здорові, щоб всі мрії здійснилися. Щоб ми побачились у наступному відео, де я буду розказувати про фаворити догляду волосся, тіло, обличчя. І всім пока!